Добрий день. Дуже багато просило мене <clears throat> моїх підписників, щоб я показала полички, які е, видно, коли я записую е, відео за столом. Буває, виставляю так е, камеру, що видно м, кусочок стелажа. Це такі полки, полички, я вам вже говорила, е, зробив мені молодший син із чоловіком. Вони зробили самостійно. Я трохи планувала по-іншому, але вони зробили, м, як вони собі задумали. Ну, мене це влаштовує. Я думала, що я сюди виставлю е, дуже багато, м, практично всі свої предмети. Але вийшло, що навіть четверту частину я сюди не виставила. Ну ось, <clears throat> хочу показати трішки вам. У мене тут все. Все, але не все. Тобто, е, не конкретно самі статуетки. Це ось е, статуетка е, гармоністи, якщо я не помиляюсь, там он на горі стоїть така велика гарна ваза для квітів. Е, Ще на стіні он тарілка, я вам колись її. Тут, в принципі, все те, що я вам показувала. Це ось такий графин е, з маслінами чи оливками. Там он стоїть попугай, це штоф, це французький штоф, він дуже старовинний. Ем, ще також, ну, це е, солонка і е, перечниця. Це сподобалось моєму чоловікові, він купив. Е, Ну, ми ним, ну, інколи користуємося. Е, Це така статуетка голубки. Он там два штофи, два козаки. Жалко тільки, що у цих штофів немає пробочок. Оце жалко. Оце е, киця е, копілочка. Це недавно я вам показувала солоночку. Тут декілька у мене глечиків стоїть, які я купляла на барахолки, але, мабуть, вони не всі, тому що це тільки о- одна поличка. Тут ось е, синочок зробив підсвітку. Звичайно, <clears throat> вночі гарно світиться. Вдень трошки воно так, не дуже гарний вигляд. Е, Далі нижча поличка із моїми чайниками. Я вам теж їх усі показувала. Тут ось на передньому плані сахарничка, та ще я недавно купила. Ем, Це м, масльонка, І також є до неї чайничок. Це я собі купляла ще в придане ось такий чайничок, і це все, що лишилося. Там он е, великий чайник доливочний, теж недавно показувала. Тут цілий ряд, е, за чайничками цілий ряд кавників або чай, ну, кавники, да, мабуть, правильніше буде так сказати. Ось так. Це ось така маленька черепашка, це ємність для гірчиці, вона навіть з ложечкою. З чого вона зроблена, я не можу сказати. Або з кістки, ну не пластик, це точно. Це така серветниця. Тут ось лежить голова такої гарної дівчини, вона підморгує. Це мені подарували пробочку на базарі, на барахолці. Я взяла, не відмовилася, ну ще нікуди її, ще до цієї дівчини треба штоф. Так вона і лежить. Тут е, нижче на поличці ось е, також воно е, стоїть е, під стіною штоф з козаками. Також декілька там сахарниць, чайничок е, там стоїть. Я не пам'ятаю, чи показувала, це Славянський керамічний комбінат. Е, Це в мене частина колекції чашечок. Ось так ось. Це зверху ось німецька чашка. Я її замовляла по інтернету, вона важкенька, але така симпатична. Це ось польські чашки. Там он далі стоїть частина сервізу городниця, кавовий сервіз. Ось далі теж чашечки. Там он знов частина сервізу городниця, чайник, декілька блюдечок і чотири чашечки. Тут ось такі чашки. Це, здається, чашечки теж городниця, якщо я не помиляюся. Друж... Дружківка. Дружківка. Я його все показувала, я вже забула вам. Там воно е, кусочок е, сервізу Будди, він абсолютно новий. Е, є цукорничка і декілька чашечок, здається, три чашечки і три блюдечка. Ну, ось це в мене така. Це пульт лежить для того, щоб вмикати освітлення на поличці.
Тут далі сама нижча полка, поличка, там он соусник такий дуже гарний. Потім штофчик малесенький. Я його колись заказувала також по інтернету, він мені дуже сподобався. Це частина сервізу Богемія, Чехословаччина. Ось такий він, дуже мені подобається. Далі вон там стоїть старовинна ступка. Інколи я нею користуюся. Практично все, що стоїть, я підходжу, беру і ним користуюсь. Тут таке велике блюдо біле дульово. Там он кам'яний брід, гарне блюдо. Це сервіз з Греції я привезла, кусочок <laughs> сервізу, такий сет. Тут ось два комплекти тарілок. Зверху ці тарілки я вам теж показувала, на, на кожній тарілці двадцять два карати золота. Там он нижче тарілочки, це я е, мами забрала е, ці тарілочки. Далі ось е, стоять е, такі блюда. Це блюда виробництва Ірландія. У мене їх було п'ять. Е, я два продала. Це все, що лишилося. Три, вони фаянсові, дуже важкі такі і дуже рідкісні. Цей сервіз столовий називався Погоня. Я теж вам показувала в одному з своїх відео. І ось такий соусник Чехословаччина. Я люблю ним користуватись, тому він стоїть на, на пофаті, як можна так сказати. Ну, ось, практично все показала. Ну, ще раз вам хочу сказати, що тут е, дуже мало помістилося. Я думала, що я сюди виставлю все, ну, все не вмістилося. Ще тут, тут не ставив, немає сервіз, який я собирала, який частинка сервіза мені лишилася від мами, він стоїть в мене окремо. І, і кобальт. Також ще колекція соусників і колекція молочників велика. Ну, тут воно не помістилося. Скло тут, жодної, жодного скляного предмета немає, так як <laughs> теж не помістилося. Ну, я думаю, поступово вам покажу усі свої полички. Ну, мені їх не вистачає. І ще б таких пару е, стелажів, мабуть, би <laughs> було досить, а можливо, і не вистачило б. Ну, ось на сьогодні все. Якщо вам сподобалося, я буду рада почитати ваші коментарі.
І е, всім мирного сонячного дня. Сьогодні нарешті вже дощі скінчились у нас і в нас сонечко. І до нових зустрічей!